Дмитро Косатий, 26-річний військовослужбовець із Житомира, майстер спорту міжнародного класу зі стріт-воркауту, в тандемі з Дмитром Грунським, волонтером та спортсменом із Дніпра, за одну хвилину віджалися на кулаках безперервно 42 рази. Це досягнення 12 квітня 2025 року занесене до Книги рекордів Гіннеса. Дмитро Косатий говорить, що заявку до Великобританії на встановлення рекорду надіслав Дмитро Грунський, який має 10 досягнень, які занесені до Книги рекордів Гіннеса.
Так сталося, що мене взяли в район виконання бойових завдань. Діма до мене приїхав, і ми встановили рекорд Гіннеса. Я дуже Дімі благодарний, бо він здійснив мою мрію. Уже прийшов в Україну цей сертифікат, і зараз ці два сертифікати у Діми на руках.
Хлопець каже, що вперше на брусах спробував свої сили у 6 років.
Було 6 років, папа мене взяв перший раз на стадіон біля 24-го ліцею, і перший раз він тоді показав мені підтягування, і я вже тоді в 6 років зміг підтягнутися 8 разів.
Дмитро розповів, що у дитинстві багато часу проводив у селі Лука. Тут і загартував свою силу волі.
Працюю на фермі чи пасу корів, і вже я тоді собі надумував, що от, ну, нема нічого неможливого, і я вже тоді в себе вірив, що от, ну, в мене все вийде. Я там і на деревах підтягувався.
Завдяки дисципліні та наполегливості зміг досягнути результатів у спорті, говорить Дмитро. Коли хлопець вступив до Житомирського військового інституту, встановив свій перший рекорд України, виконуючи підйом з переворотом.
Рішив спробувати. Получається, спочатку 50 разів, потім у мене вийшло 100 разів, потім 200, потім я з 200 перепригнув на 500 і відчув, що зможу 1000 зробити. Перший рекорд був це 1001 підйом з переворотом. Тоді мені було 21 рік, я тоді закінчив якраз другий курс. І 1000 разів це і рекорд інституту, а офіційний рекорд України це 760 разів.
Влітку 2023 року під час служби у Харкові готувався до одного рекорду України, а встановив два рекорди світу, розповідає Дмитро.
За 3 хвилини я підтягнувся 122 рази. І після цього мені дали 5 хвилин перерву, і після цього я зробив 128 віджимань на кулаках безперервно. Це за хвилину. Тоді зробив 2 рекорди світу і 2 рекорди України.
Дмитро говорить, що за спортивні та службові досягнення у 2023 році отримав срібний хрест від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Чоловік каже, що найщасливіший день його життя – це коли його спортивне фото у Фейсбуці уподобав Валерій Залужний.
Да, 24-го року я заїхав до хлопців своїх знайомих, вони теж займаються воркаутом, в воркаут-академію. Вона знаходиться в місті Дніпрі. І теж з хлопцями перебив там фотографії, ми з ними позаймалися. І виклав я пост, виходить, в Фейсбуці. В Інстаграмі, в Фейсбуці. І в Фейсбуці Валерій Залужний лайкнув фотографію, да. Звернув увагу, що ми Займаюся спортом, пропагандуємо здоровий спосіб життя.
Дмитро розповів, що у травні 2024 року робив різні вправи на Михайлівській у Житомирі. Зібрав 100 тисяч гривень на операцію другу. Сьогодні всі свої досягнення поєднує зі збором грошей для Збройних сил України.
24 рік – це 1580 віджимань на брусях, це злазячи з брусів, це за одну годину. І тоді я таким чином уже почав прив'язувати ці рекорди до благодійності, і люди вірили, що це все дійсно правда, і я так допомагав своїм друзям, які знаходились в гарячих точках.
Дмитро говорить, що всі свої перемоги присвячує родині й побратимам.
Коли я рекорди встановлюю, я завжди думаю про людей, які на нулі захищають нас, і тоді мені вселяється така, знаєте, велика сила, і тоді в мене все виходить.
Сьогодні Дмитро служить у батальйоні РЕП, має плани на переведення до військового ліцею імені Івана Богуна на посаду офіцера-вихователя. Найближчим часом мріє взяти участь у чемпіонаті світу зі стріт-воркауту у Німеччині.
От там хочеться виграти, вийти на п'єдестал, і зайняти перше місце і показати прапор України, що от ми самі найпотужні.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.